У дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва розпочали обмінювати творчість на гроші. Аби допомогти бійцям на сході, у закладі вдруге організували виставку продаж художніх робіт. Крім картин, вихованці закладу та шкіл естетичного виховання міста виставили на аукціон різноманітні статуетки, ляльки-мотанки та прикраси. Загалом назбирали понад 250 лотів. Важливо те, що саме молодь була ініціатором виставки «Творчою дорогою до мирного неба». Вихованці дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва і стали першими покупцями.
Мені сподобається те, що вони ручної роботи. А чому я вирішила їх купити? Тому що я вважаю, що в кожній хаті має бути мотанка. Це оберіг, і він оберігає від усякого зла.
А хто, як не ми, будемо допомагати? Це ж вони захищають нас. Ці всі солдати гинуть, захищають нас, наших дітей захищають. Тому ми обов'язково повинні їм допомагати.
На минулому аукціоні найбільша виручена сума склала 700 гривень. Всього тоді назбирали більше 5 тисяч. На ці кошти благодійний фонд «Центр Добриня» придбав для солдатів теплі речі. Цього разу вартість робіт мінімальна. Отримані кошти підуть на оснащення швидкої допомоги.
Ми знайшли спонсора, який готовий купити її за кордоном, передати нам тут, але просто для того, щоб передати її медикам вже безпосередньо для порятунку життів, її потрібно привести в такий гарний технічний стан, потрібно все перевірити, замінити, ну, там, всі деталі, які потребують заміни. Тобто зараз ми кошти будемо збирати саме на цю потребу.
Одну таку карету вже відправили у зону АТО. Долучитись до аукціону та таким чином допомогти волонтерам обладнати ще одну швидку хмельничани можуть протягом місяця.